Цей новинний випуск був створений в умовах відсутності електрохарчування. Тож закидуйте грошики на Збройні Сили України, аби швидше знищити росіян. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
Amazon оголосили, що готують серіальну адаптацію Yakuza. Перший сезон має вийти двадцять четвертого жовтня та складатиметься з шести епізодів. А першого листопада докинуть ще три бонусні епізоди.
Це не гаразд, не гаразд, я у розпачі.
десятого червня Valheim вийде на Mac. Гра підтримуватиме кросплей з іншими платформами.
Вони точні з нами, я буду точним із вами. Я не потерплю ані зриву, ані помилки, нічого.
А пам'ятаєте, зо три роки тому Microsoft анонсували кооперативну Contraband від Avalanche.
Даруйте, забув.
Так от, подейкують, що гру перенесли десь на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. До того ж, Avalanche закрили студію в Нью-Йорку та Монреалі, звільнивши п'ятдесят співробітників.
Усіх решту другорядних невдах я звільню.
Ігри, що роздають кожен місяць передплатникам пі ес Plus, вже можна забрати до своєї бібліотеки.
Що було, загуло, що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є.
Нова версія ві ар-ного Гітмена вийде ексклюзивно для мета-шоломів Цукерберга. Журналістам дали помацати Shadow of the Erdthree, доповнення до Elden Ring. Тому в інтернетах варто очікувати трохи нового ігроладу.
Очевидно. Очевидно.
Релізнулась мультиплеєрна гра Killer Klowns from Outer Space за мотивами одноіменного фільму.
Хто цей клоун?
І якщо вам здалося, що вона нагадує п'ятницю тринадцяте, то це не просто так.
Мені нічого не здається!
Хочеш, щоб я довів?
Адже цей проєкт розробляють ті самі розробники, відповідно, і основа ігроладу і локації трохи схожі.
Однаковісінькі.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.